Поговоримо про таку важливу тему, як спецтрибунал щодо російської агресії. Він може відбутися у Гаазі. Про це заявив депутат нідерландського парламенту в ексклюзивному інтерв'ю ТСН Сйоред Сйоредзма, автор резолюції щодо спецтрибуналу, яку ухвалив парламент Нідерландів. Про те, звідки брати гроші на новий суд, чи змінили настрої європейців великі рахунки за енергоносії і те, чому санкції проти Росії не працюють так швидко, як хотілося би. Із депутатом поспілкувалася наша Олександра Мітіна. Дивимось. Ну а далі буде або спілкування з військовим експертом, або телевізійна служба новин.
Повідомили вже нам режисери, що далі буде телевізійна служба новин, а ми повернемося о 8:30.
Перш за все, дякую, що знайшли для нас час. Ми знаємо вас як ініціатора резолюції нідерландського парламенту про створення в Гаазі спецтрибуналу для Росії. Якими ви бачите подальші кроки?
Well, I think it's absolutely
Я думаю, що абсолютно необхідно, щоб люди в Росії, які відповідальні за брутальне вторгнення до України, неважливо, політичні лідери чи військові, або навіть президент Путін особисто, опинилися у суді.
those people in Russia who are responsible for brutal invasion of Ukraine, whether political leader or military leader, President himself,
Очевидно, що у Гаазі, у Нідерландах знаходиться Міжнародний кримінальний суд, але, на жаль, Міжнародний кримінальний суд не має всіх повноважень діяти у цьому випадку.
will face their crime by your country. The Ukrainian president has called tribunal crime of aggression, it's another crime, the crime of invading another country.
Саме тому український президент закликав до створення спеціального трибуналу для розслідування злочину агресії, вторгнення до іншої країни.
And we felt it was crucial
І ми відчули, що необхідно, аби цей трибунал був запроваджений, аби Путін опинився перед обличчям справедливості.
is found to ensure that Mr. Putin will have to face justice.
Ми розуміємо, що такий трибунал коштуватиме чимало. Чи означає це, що Нідерланди зможуть допомогти з фінансуванням?
Well, I think the Netherlands has been,
Нідерланди з самого початку були готові і допомагали українцям.
I think rightly so, to support on a lot of levels.
Ми були одним із перших, хто почав відправляти Україні зброю.
We were at the forefront in Ukraine weapons,
Ми також допомогли Німеччині зрозуміти, що Україні потрібно відправляти зброю.
helping Germany understand that they should also send Ukraine weapons.
Ми також підтримуємо Україну гуманітарно і фінансово. Тому я думаю, що буде справедливим, що Нідерланди, як столиця європейської справедливості, не залишиться осторонь, коли зайде мова про пошук коштів на створення спеціального трибуналу.
Financial assistance, humanitarian assistance. So I think it's only right that the Netherlands, as the capital of justice, also charity for the special tribunal.
Я певен, що Нідерланди не обмежаться наданням локації для такого трибуналу.
But I'm pretty sure that there are a lot of allies, friends of Ukraine, will be willing to help us, help Ukraine and help other countries, not only set up this tribunal, but pay for it.
Я не сумніваюся, що і багато інших друзів України також захочуть допомогти не лише у тому, щоб створити спеціальний трибунал, а й у тому, щоб заплатити за нього.
Чи шукали ви вже місце, де може пройти такий трибунал, перш ніж звернутися до парламенту?
Well, that's not really the job of a member of parliament, but I do know since The Hague has a city hall many tribunals and houses of justice.
Це насправді не робота депутата парламенту, але я знаю, що Гаага – місто багатьох трибуналів і будинків справедливості. Я також знаю, що місцевий муніципалітет завжди готовий допомогти, коли йдеться про пошук справедливості.
Our municipality here in The Hague is always looking for ways to expand our and international justice.
І я певен, що як тільки спеціальний трибунал буде створений, бажано Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй, звичайно, коли в Росії вже не буде права вето, у нас не буде проблем знайти приміщення, але спершу нам необхідно знайти інших європейських однодумців, щоб підтримати нас і країни Балтії у цій ініціативі і побачити, що ми маємо більшість в ООН.
I'm pretty sure that should there be a decision to actually found a special tribunal, and I think preferably that will be done within the United Nations, the United Nations General Assembly, of course, does not have
Прийшла зима, а з нею рахунки за енергоносії. Ми розуміємо, що ця зима буде надзвичайно важкою не лише для України. Росіяни б'ють і по гаманцям європейців. Які настрої ваших виборців? Чи відчуваєте ви зниження підтримки України?
No, definitely not. They who for Ukraine
Ні, однозначно ні. Наші виборці підтримують Україну точно не менше, ніж на початку вторгнення.
very strong in their support for Ukraine.
Наша партія критикує Путіна останні 10-15 років.
Our party has been very critical
Вторгнення до Грузії, анексії Криму, війна на сході України після 2014-го.
now after the invasion. We've been very critical for the past
Тому я певен, що люди, які за нас голосували, приймуть тільки те, що приймуть самі українці.
of his behavior. Of course, the invasion of Georgia, the annexation of Crimea, this shadow war in the East of Ukraine since 2014.
Ми хочемо, щоб Україна перемогла і повернулася в історичні кордони. Будь-яке інше рішення ми підтримаємо тільки якщо його погодять самі українці.
So I think if anything, people who voted for my party are very determined to see this through.
І я певен, що це загальне ставлення нідерландців. Це справді буде важка зима, в першу чергу для України.
And the only thing that we will accept is the thing that the Ukrainians will accept.
Але нідерландці також відчують на собі збільшення рахунків.
So preferably, I think we want Ukraine to win and to establish its borders as they were.
І тут же справа за урядом, щоб полегшити життя людей, для яких це критичне здорожчання.
Я так розумію, цьогоріч така фінансова підтримка буде.
That is true. Yeah. For the Dutch people, there will be, it's a energy ceiling that means that the Dutch government will subsidize
Для нідерландців? Так, ми маємо систему під технічною назвою «енергетична стеля», яка означає, що нідерландський уряд буде субсидувати і газ, і електрику, починаючи з 1 січня.
both gas and electricity starting January.
Щоб нідерландці не платили більше певного максимуму, це має діяти для більшості будинків.
That's that right.
Для тих же, хто все одно не здатен оплатити рахунки, буде додаткова субсидія.
Unconditional and generous support for Ukraine, along with a very serious
Ми маємо дотримуватися балансу. Безумовна підтримка України разом із серйозним пакетом підтримки для власних громадян, щоб європейці продовжували стояти на вашому боці.
to ensure you can win the battle, but also citizens maintain the support of your struggle.
Моє наступне питання стосується європейських санкцій для Росії. Чи бачите ви можливості для подальших обмежень?
It's a good question, and I think the thing with sanctions is it takes a lot of time.
Проблема з санкціями полягає в тому, що на них потрібен час. Я знаю, що багато хто очікував, що санкції спрацюють за один день, що коли Європейський Союз приймає рішення про персональні санкції чи про секторіальні обмеження для економіки, це одразу матиме вплив на Росію.
So I know a lot of people expected sanctions to work overnight. The European Union decides to have personalized or sectoral economy, it would have immediate effect on Russia.
А санкції так не працюють.
That's not the way sanctions But I think if you look at the situation in Russia now, and for instance, their heavy reliance on the West for semiconductor materials, which they actually fire their missiles and that
Але якщо ви зараз подивитеся на сильну російську залежність від Заходу, приміром у напівпровідниках, які потрібні їм для ракет, ви побачите, що у них є проблеми. Так що санкції справді працюють, виснажуючи російську військову економіку, але нам і далі потрібно тиснути на Росію. Ціль не запровадити санкції, ціль змусити Путіна зупинити війну і відвести війська, і тут ми ще багато здатні зробити.
you see that there have been serious problems. You see that there might be serious problems in replenishing their military material.
Не Нідерланди, але інші європейські країни досі купують у Росії газ, потрібно це звести до нуля.
So I think with sanctions they do work. They do squeeze out, even though we emptied our military warehouses, sent our stuff to Ukraine, things that we did have, because material was on that
Проблема з газом в тому, що його дуже важко доправити до іншого місця, потрібно будувати нову інфраструктуру. Тому попереду ще багато роботи, так само, як і в аспекті забезпечення України зброєю.
Of course, we still get the military material that along the start of the war.
Ми і справді спустошили власні склади, врешті-решт наша армія не була настільки сильною напередодні вторгнення.
We can still do things like co-finance weapons new initiative that the might have here.
Але ми можемо співфінансувати проекти, які зараз анонсує український уряд, і тому, я вважаю, є потенціал для зростання.
I think we should a lot more generous than We have been.
Нещодавно тут, в Амстердамі, здійнявся гучний скандал, коли журналісти, а не поліція чи влада, знайшли будинок підсанкційного засновника Яндексу.
Yeah. True.
І тільки після цього майно було заарештоване. Як ви оцінюєте такі випадки?
Yeah. I think this, to me, this is very frustrating.
Це надзвичайно дратує.
You have sanctions, they're meant to be watertight.
Якщо у вас вже є санкції, вони мають працювати і працювати без виключень.
They're meant to be upheld.
І коли ми протягом кількох місяців чуємо від урядовців, що у російських олігархів немає майна у Нідерландах, дізнатися, що не просто будинок поруч із одним найвідоміших наших каналів належить цьому яндексівцю, а ми ще й досі будуємо яхти для російських лідерів.
And to find that after several months of the government denying that there were Russian oligarchs in possession of Dutch real estate or Dutch yachts were Mr.
Це неприпустимо, і це говорить про необхідність посилення контролю за вже запровадженими санкціями.
And find out that alone implemented. But I think that's unacceptable.
Неприпустимо, що таке досі відбувається.
Ми також пам'ятаємо історію з Кримським мостом.
Yes. Well, four Dutch companies were involved in that bridge.
Так, коли чотири нідерландські компанії були залучені до будівництва Кримського мосту, їхні назви стали відомими.
And this is also one of my main frustrations.
Зрозуміло і доведено, що вони брали участь.
These companies were found out. They, it's clear that they were involved in the bridge.
Очевидно, що не лише анексія Криму Росією нелегальна, таке будівництво суперечить європейській політиці та європейським санкціям.
Obviously, not only is the annexation of Crimea by Russia illegal, building such a bridge is against European policy sanctions.
Ці компанії зараз в суді, але обурює, що ми досі не маємо вердикту, хоча минуло вже понад 4 роки. Залишається сподіватися, що судді нарешті ухвалять рішення найближчим часом.
And they are currently in court, companies.
Наразі ми постійно порівнюємо санкційні списки Сполучених Штатів, Європи та Британії.
To my great frustration is there's no verdict yet. So we're still waiting. I think it's been over 4 years now.
Нещодавно от з'ясували, що російський генерал, так званий маріупольський м'ясник, який є в американському списку, відсутній у європейському.
I can only hope that the courts and the matter is will move come to a saying, and I
І ми добилися, щоб проти нього запровадили санкції також і в ЄС.
in the media, it's
А також ми тиснемо на власний уряд, бо я можу тільки уявити, як це обурює українців дізнаватися про те, що досі є російські олігархи, яким належить майно у Європі.
hard stop in the region and the media that there's still oligarchs who can have their own continent. I can only say the same feeling that I have the same feeling.
Чому це досі стається при всьому декларуванні підтримки України?
Yeah. Why become possible in the Netherlands?
Я думаю, що такі речі стали можливими в Нідерландах через те, що численні уряди створили зрозумілу податкову систему такої складності, що російським олігархам легко з нею скористатися і приховати справжнього власника будинку чи яхти, адже органам влади дуже важко зрозуміти, що кому належить.
Because we and consecutive Dutch governments have set up a tax system that is so complex and so difficult to comprehend that only catching up that this was a serious mistake and trying to reform our tax law.
Ми тільки зараз доходимо до того, що це була серйозна помилка, і намагаємося реформувати податковий кодекс. Але зрозуміло, що це потребує часу, це наслідки помилок урядовців минулого, на жаль.
But of course, that also takes a little bit of time. So we're struggling, I think, to catch up with mistakes that our governments made in the past, unfortunately.
Ми бачили мітинги, організовані Росією на території ЄС, і розуміємо, скільки зусиль витрачають пропагандисти на те, щоб зменшити підтримку України. Чи відчуваєте ви, що Нідерланди, як і раніше, на нашому боці?
Yeah. If you look at
Я бачив результати опитувань, підтримка і досі гігантська.
what's important, of course, European foreign policy is, of course, determined by consensus.
Абсолютна більшість нідерландців сприймають Росію як загрозу, і не лише для України, але також для ЄС і, зокрема, для Нідерландів.
One member state can veto certain actions. I do see that
При цьому ми розуміємо, що європейська політика – це єдність, і навіть одна країна може ветувати певні дії.
But also southern make decision making sometimes not only very long, but also very difficult.
Я спостерігаю, що країни на кшталт Угорщини ускладнюють прийняття подібних рішень. До сих пір ми були єдиними, в тому числі у запровадженні пакетів санкцій, але це може стати небезпечним.
So far, we have been surprised by European unity. We have against many sanctions mechanisms, but this is a danger, I think.
Нам потрібно зберігати європейську єдність заради того, щоб Росія програла.
We need to maintain that European unity to ensure that the Russians do not get their way.
Дякуємо вам за інтерв'ю та підтримку України.
Thank you. With pleasure.
Завжди радий.
Pleasure.